Тим, хто залишили свої мирні професії і взяли до рук зброю. Тим, хто чітко усвідомлюють, що коли ворог лізе у твій дім, від нього потрібно не втікати, а по ньому потрібно стріляти. Тим, хто є нашими друзями, рідними, сусідами, знайомими, хто є гордістю України і прикладом для світу. Вам слава! Шановні представники територіальної оборони України, дякую. Дякую за те, що ви робите. Дякую за те, що ви захищаєте Україну. Я маю честь і приємність говорити ось ці слова вдячності вашим побратимам, дивлячись у вічі під час наших волонтерських концертів по всій Україні. А сьогодні маю величезну честь привітати територіальну оборону Хмельниччини зі святом. Будьте, шануйтеся, ми переможемо, ми не зламаємось.